Триває експертиза щодо виявлення причин руйнування київського метро. Про це розповів очільник Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Миколи Бокаріуса. За його словами, фахівці вже обстежили конструкції та встановлюють причини аварії. До слова, вчора експерти вчергове оглянули місця пошкоджень в підземці та готуються надати висновки.
Тетяна Арнаут, експертка Національного наукового інституту судових експертиз імені Бокаріуса, доєднується до нашого ефіру, аби обговорити цю тему. Вітаємо.
Доброго дня.
Так, ну знаємо, що напередодні група експертів знову побувала от на, скажімо, проблемних станціях метро. Так, е, я так розумію, що ви були в складі е, цієї групи. Що там побачили, яка ситуація наразі?
Так, третього січня дві тисячі двадцять четвертого року експерти Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса разом з експертами науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності та фахівцями Харківського метрополітену вже втретє оглянули тунелі метрополітену між станціями метро Деміївська та Либідська. Під час огляду виявлені тріщини конструкції тунелю. Комісія провела відповідні заміри їх глибини та ширини розкриття.
Е, про те, що надалі буде відбуватися, чи можна зробити такий висновок, що ось ці тріщини, про які ви сказали, що вони будуть там збільшуватись, розширюватись, якщо хочете, і е, чи можна говорити, що з часом, на жаль, ситуація буде погіршуватись, чи, в принципі, воно от є, як є?
А при огляді було встановлено, що в тунелі змонтовано тимчасові підсилюючі конструкції, але вони тимчасові. Вони можуть сповільнювати погіршення ситуації, однак гарантії, що будуть утворюватися нові тріщини, немає. Також продовжується нагнітання закріплюючих розчинів, і в результаті проведення вище зазначених заходів ситуація не покращилась та вода продовжує потрапляти у тунель.
Коли планується завершення експертизи, ну і, власне, що далі? От будуть висновки, і що далі з цим робити?
А експерти затребували у органа досудового розслідування вичерпний перелік проєктної, виконавчої та іншої документації, яка необхідна для проведення експертизи. Дана документація має великий об'єм, вона міститься безпосередньо у ка пе «Метрополітен». В цілому слід зазначити, що комісія експертів в першу чергу вивчає причетність посадових осіб, які відповідають за експлуатацію та утримання в належному технічному стані тунелю метрополітену. Простіше кажучи, комісія вивчає, чи своєчасно посадові особи виявили пошкодження тунелю, чи правильно оцінили пошкодження та їх наслідки, і чи зробили відповідні дії, щоб виправити аварійну ситуацію. Під час проведення експертних оглядів були відібрані зразки ґрунту, води, наростів для проведення досліджень в лабораторних умовах.
На жаль, документи в повному об'ємі на даний час не отримано. Для прискорення проведення експертизи експерти паралельно проводять дослідження в лабораторних умовах. Термін проведення експертизи розпочнеться після отримання усієї відповідної документації. І орієнтовний термін виконання експертизи десь два тижні.
Так, ну я думаю, що за два тижні буде потреба поговорити детальніше про цю ситуацію. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Тетяна Арнаут, експертка та Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Миколи Бокаріуса, з нами щойно на зв'язку.
Дякую.